Привіт, друзі! Я Вікторія. Я являюсь амбасадором німецького бренду LR Healthy Beauty. І сьогодні в мене особлива розпаковка, адже я вам покажу вітамінки та догляд, який мені прийшов із самої Німеччини. Покажу вам, чим користуюся я особисто і що рекомендую своїм клієнтам. І також не забудьте підписатися на мою сторінку в інстаграмі oleynikova.blog. Отже, що прийшло? Розповідаю. Прийшли 6 баночок, як ви бачите, ось таких класних вітамінів. Називається Might Master. Для чого такі рідкі вітаміни? До речі, смаком винограда їх три вида. Є Green – це зелений чай, Gold – там більше динька, грейпфрут і з виноградиком. Для чого п'ють такі вітаміни? В першу чергу вони дуже круто впливають на розумову діяльність. Ми їх називаємо еліксиром щастя, тому що вони допомагають боротися з стресом. А як ви знаєте, зараз в нашій країні досить поширений стрес, тому саме ці вітамінки вживаю я, моя родина та мої клієнти. Завдяки цим вітамінкам я забула, що таке головні болі. Також вони дуже круто покращують пам'ять, тому що впливають на розумову діяльність, зір, стрес. Якщо є панічні атаки, погано спите, також вони дуже круто допомагають. Якщо дітки і ходять до школи в садочок і важко запам'ятовують всі матеріали, також можна давати такі вітамінки, адже дитинка тоді краще засвоює інформацію. Дітки, які мають певні свої особливості, такі як затримка мовлення або аутизм, цей продукт просто неймовірний, адже маю особисті результати і свого клієнта, завдяки якому дитинка почала краще розвиватися. Взагалі хочу вам сказати, що ці вітаміни, коли ви їх пропиваєте, у вас дуже багато по організму підтягуються процеси, скажімо так, да? І ви помічаєте, що ви набагато краще себе почуваєте. Плюс вони дають енергії, тому ви відчуваєте себе на всі 100%. Рекомендую зараз саме ось ці медмастери, три вида на акції до кінця вересня місяця. Наступні вітамінки у нас є Liver Support, це для печінки. Вона як і відновлює, так і захищає нашу печіночку. Тут є 30 капсулок, дуже класний продукт. Зараз ви бачите новини. Дуже багато всі боліють, відновлюється знову цей ковід, да, якийсь там уже не знаю, який по рахунку. І для того, щоб не заболіти, або все-таки, якщо ви заболіли і маєте вже оцей грип або звичайний грип, рекомендую давати колострум. Це перше молочко після телятки, саме це є як природній антибіотик. Він допомагає як збивати температуру, так і захищати імунну систему. Він зараз також на акції. Дуже класний продукт, можна давати і діткам, звісно, і дорослим для профілактики пропивати в такий період. У компанії є не тільки вітаміни, у нас взагалі асортимент ділиться на два таких сегменти – це здоров'я та краса. До здоров'я відносяться всі вітамінки, у нас їх дуже багато, а до краси, звісно, відноситься декоративна італійська косметика, парфумерія та догляд на основі алоє вера.
Ось зараз також на акції в нас є алоє вера пінка очищаюча. Ви не уявляєте, наскільки вона класна. Я вже знімала відео по ній. Я обожнюю цю пінку і рекомендую мати для кожного, неважливо, чи доросла, чи підліток, хлопець, дівчина. Майте такий продукт, тому що він дуже круто очищає наше обличчя. Пропозиція для тих, хто має висипи на обличчі, так як я. У мене є вже із цієї серії Silver з частинками срібла зубна паста, тому що в мене є брекети, і мені важливо мати гарний догляд за ротовою порожниною. А також я маю гель для очищення обличчя, тому що іноді маю висипи на обличчі. І зараз на акції прийшов мені ось такий класний крем із цієї серії. Також рекомендую мати. В принципі, це вся моя посилочка. Хочу нагадати те, що вигідно бути VIP-клієнтом нашого бренду, тому що ви маєте додаткову знижку 28%, доступ до всіх наших телеграм-каналів, де є інформація про продукт, про хвороби, відгуки, більш детальна інформація про склад наших вітамінів. І хочу вам нагадати те, що LR виробляється саме в Німеччині. І з Німеччини доставляється нам в Україну і також до 30 країн світу. Тому, якщо ви знаходитесь також за кордоном і хочете спробувати нашу продукцію, пишіть мені, і я вам розповім, як це зробити. Пишіть в коментарях, що вас зацікавило по цьому продукту. Якщо є якісь конкретні запити і хочете допомогти для свого організму одужати або не захворіти, пишіть мені в коментарях, я вам детально розповім про наші кейси, які ми маємо. Дякую вам за увагу!